Риби халявної наловлю якоїсь. Так, і що тут нічого нема, да? шістнадцята нуль шість. Ми маємо звідси тікати. А куди я? Я не пам'ятаю навіть куди. Боже, а це ще ж два острова. Та все, мені хана. Все. Пиши пропало. Йо-майо. Оце я поплив. Я не знаю, чого я сюди поплив. Але той дракон, якщо він зараз винирне, то мені хана. Я в будь-якому випадку вже не встигаю. Дивіться, хвилі якісь розійшлися. Ну все. Капець. Так, що це таке? Мутанти? Да, мутант. То це обично. О, що там? Тікаємо. Я тікаю. Остров! Я не знаю, куди мені пливти. А мені жопа. А я не знаю, куди мені пливти. Реально не знаю. Так, бачу вдалі маяк якийсь. Мабуть, туди. Там щось світиться. Мені хана. Мені хана. Так, маяк знайшов. Окей. Так, бачу буй. <gasps> Рифи! Жопа. Просто хана. Так, мене засікли, походу, да? Вперед! Не трогайте мене! <laughs> Не трогайте мене. Я врятований. Ха-ха! Сосунки. Спіть, ідіть. Отак от. Так, а його куди треба було? Я забув, куди його треба було відвести. Нормально, я так рибина продавав. Мабуть, його на інший берег, да, треба було? Так, ну якщо на інший, то мені його потрібно зразу відвести. Бо тут все поломане, а ця фігня займе багато місця. Так, тут же ж по-любому теж зараз буде десь а, якийсь ри... риф! Паскудство. Йо-майо. Чого не поспати і не попливти, от скажіть. Ну це ж бред. І ітогі розбив собі корабель.